Привіт-привіт, друзі! Запрошую вас сьогодні продовжувати вивчати цифри та числа. Пропоную вам поглянути на себе в дзеркало та сказати, чого у нас є по два. Так, у нас двоє оченят, двоє вушок, двоє рук та двоє ніг. Дуже часто говорять не двоє вух, двоє рук, двоє ніг, а пара. Пара вух, пара очей, пара ніг, пара рук. Пара – це два предмети, які не можуть існувати один без одного, вони взаємопов'язані. Також говорять пара рукавичок, пара чобіток, пара шкарпеток. Адже ми не одягаємо одну рукавичку або одну шкарпетку, а одразу вдягаємо їх двоє. Подивіться, малята, у нас є один котик. Що нам потрібно зробити, щоб їх стало двоє? Так, звичайно, взяти ще одного котика. Тепер їх стало двоє. Два котики. Число два позначаємо цифрою два. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, цифру два нам показав. Бачите, цифра два дійсно схожа на лебедя. А зараз спробуємо з вами написати цифру два. Голівка, шийка, хвостик. Голівка, шийка, хвостик. Ще раз. Голівка, шийка, хвостик. Молодці, спробуйте це зробити в повітрі, на зош-, в зошиті своєму або пальчиком по столику. А зараз давайте пограємо цифрою два. Перша гра називається «Знайди, де по два». Вам потрібно вибрати ті зображення, предметів яких подвоє, і позначити їх цифрою два. Давайте дивитись уважно, яких же предметів у нас є по два. Так, у нас дві цукерки, Двоє яблук, двоє огірочків, двоє цуценят, двоє морозива, два морозива та двоє діточок. А яких предметів у нас по одному? Один олівець, один апельсин та одне кошеня. Наступна гра називається «Зроби правильний запис». Малята, давайте уявимо, що ми з вами прийшли до магазину. І нам потрібно купити якісь товари. Вам потрібно ви-, порахувати, скільки у нас є певного виду товарів, та позначити їх відповідною цифрою. Дивіться, у нас є два лимони, один апельсин та два банани. Отже, під двома лимонами ми пишемо яку цифру? Так, два. Під одним апельсином цифру один. Під двома бананами цифру два. Давайте спробуємо ще. У нас є одна цукерка, дві плитки шоколаду та один льодяник. Отже, одну цук-, одна цукерка, цифра один. Дві шоколадки, цифра два і один льодяник, також цифра один. Дивимося наступний запис. Два ведмедики, одна лялька, дві качечки. Як ми позначимо їх? Правильно, два. Цифру два під двома ведмедиками, цифру один під лялькою та цифру два під двома качечками. А зараз спробуємо пограти дещо по-іншому. Подивіться, у нас є дві машинки, два літачка та один велосипед. І нам потрібно з вами визначити, який же запис правильний. один один два, два один два чи два два один. Подивилися уважно? Вибрали правильний. Так, два два один буде правильний запис наших предметів. Давайте спробуємо ще. Два кубики, один м'ячик та одна мотузка. Який запис правильний? два два один, два один один або один один один. Порахували? Вибрали? Правильний запис два один один. А зараз ще одна гра з цифрами та числами. Називається «Продовж ряд».
Отже, один, два, один, два. Що буде наступним? Так, правильно, один. Далі два, два, один, два, два. Що наступне? Так, один. Цікаво було грати, малята. Сьогодні ми з вами вчили число та цифру два. А ще більше цікавих ігор ви можете знайти за цим ку ар-кодом. Повторюйте, грайте. До наступних зустрічей!